Так, всім привіт! Зараз хочу показати то дом. Ми вже зайшли в приватний сектор і йдемо на озера. Озера, за яким ми скучили дуже сильно. Наша природа. Тут вход. Вход перекритий. Може, тут колись було закрито, але зараз вже знову можна заходити. Йдемо. Так, спуск, дивись, ніяк не змінився. Як був такий трошечки з такими ямками, так він у нас і є. Ти вспомнив? Боже, слава тобі, Боже. Зараз ми тут спускаємося. Тут пташки співають.
Мама, какой большой.
Тільки обережно, Стас, щоб ти не впав. Владзю, так само. Тримайся! Це дерево, а тепер його спилили і є вже прохід. Це добре, бо ми перелазили колись. І зараз буде поворот.
Это немного странно.
Странно тобі тут?
Да. О! Паркур.
Паркур, ну так.
О!
Дивись, ось, бачиш, крокодил? Бачиш?
Можно уснуть.
Ну, які зуби.
Это не муха.
Крокодил.
Это не муха.
Ще молоді-молоді.
1, 5, 1, 6. Мама,
Ідемо колко. Місце для костра. Тут можна в цих місцях. Тільки треба бути дуже обережним, щоб за собою все поприбирати, щоб не було огня.
мама, там такой кто-то. Мама, там такая статуэтка.
Ну, зараз побачимо, що там за статуетка.
Я вижу качку суперсипку. Да, я тоже.
Супершибку качку? Угу. Да, ось там супершибка качка. Може, вона там рибу собі зловила, чи що?
Да.
Станіслав, туди не вольно.
О, там таке цікаве місце є для відпочинку. Одразу, щоб сісти собі, якийсь шашличок посмажити.
Можно упасть, можно упасть.
Так, треба бути обережними, щоб не впасти туди.
Да.
Трохи є комарі, то треба чимось пшикатися, як іти сюди. О, сонечко. І ще один вид на дом. Ото наш дом. А тут у нас ліс, парк, озера,
Я буду Вау!
рибалка, якісь костри,
Можна так?
відпочинок.
Туди можна, туди можна.
Владзю, обережно, там крапива. І тут так два озера, там ще далі і виход до монастиря. Добре видно. Дом.
Привет. Привет.
Ще якісь чорні.
Привет.
Владзю, стой. Але ну, це не качки, це хтось другий.
А що це є? О, мама, такий мама.
Перепілки, може, якісь, я не знаю.
Папа. Сюда. Папа.
Тут у нас святе джерело. Тут можна святої води набрати. О, я вже бачу навіть джерело, де капає. Так, усе. Святе джерело. А там у нас іде купальня.
Вода. Это тут говорится воде. Что?
Он помогает туди. Мама,
Колись давно вже тут показувала.
це своє, це своє, своє.
Зараз ще раз подивимося, чи нічого не змінилося за цей час.
Це своє.
А, то я думала, що пан хоче вже окунатися, то думала, бігом треба йти. Але ось все на місці, все як було, є переодівалка, температура є, відра є.
Це вода, це вода, це вода.
Все гарненько на місці.
Мама,
Гуляємо в лісі, але чуємо сирену з Києва.
да, и сирена. Мама, сирена, мамочка возле очень много деревом. То это мамочка очень плохо, то нормально родиться, нормально родиться, нормально родиться,
На тому берегу пан грає і прям сюди чути, як він гарно грає.
нормально родиться. Коробки. Коробки.
Отаке колко ми пройшли біля одного озера. Все майже як було.
Маленький сиска.
О, і зараз тут я покажу, як маленьку шишку.
Маленькую сиску я писал.
Добре, он до монастир видно. Ондо. Дивись, як гарно. І там навіть можна до нього пройти. Ти качку бачив?
Да, о, каска.
От у нас приплила.
Мама, у меня клещик.
Так. Ну, це тебе комар вкусив.
А он был еще дома.
Ну, значить, дома комар вкусив.
Мама, сюда это.
Битва? Стась.
Буде не сходить, то.
<laughs> Ну, так от. Наші любі озера.
Мама. Мама, я ухотила.
Ставимо лайк, підписуємося на наш канал.
Мама,
Так, підписочка, лайкос, коментарій.
а я дела. Мама не ухотила меня.
Wszystkiego najlepszego, do zobaczenia. Pa, pa.
Уха. Не ухотила меня уха.